Вікторія йшла до свого будинку. Вже темно, нічого не видно. Раніше на стовпі світила лампочка, а нині вона не горить. Через декілька кроків дівчина зачепилася і впала. Нещодавно прийшов дощ, тому вигляд у Вікторії зовсім не для світла. Вона впала прямо в калюжу. Сукня мокра, з неї капає. Сумочка відкрилась, і в ту калюжу висипались всі її речі. І телефон також. Ледь не плаче, навпомацки зібрала речі і швиденько завернула до свого будинку. На подвір'ї її зустрів чоловік. Він дивиться на годинник, дружина запізнюється. Вийшов, щоб піти зустріти, та побачив, що лампочка на стовпі знову не світиться. Якраз цю хвилину Вікторія зайшла додому. Вона зі сльозами говорила, що поки таке буде. Лампочку чоловік вішає, а через день-два її знову немає. Вікторія через тиждень працює в другу зміну, тому й повертається пізно ввечері, коли на дворі вже темно. І треба ж такому, щоб якраз перед їхнім будинком проблеми зі світлом стали. Наступного дня Павло купив від себе і знову повісив лампочку, закріпив шнурівку і потягнув до себе додому. Якщо хтось буде викручувати лампочку, шнурівка смикатиме кільце, до якого прикріплена. Так чоловік дізнається, що якраз у цей момент крадуть. Два дні тихо. На третій вечір шнурівка засмикалась. Павло тихенько вийшов за подвір'я і посвітив ліхтариком на стовпа. Звідти по драбині спускався сусід, а в руках тримав лампочку. Від несподіванки, що на нього впало світло, сусід випустив лампочку з рук та впала і розбилася. Павло підійшов до чоловіка і сказав, щоб на завтра лампочка була на місці, інакше розповість всім сусідам, і йому буде непереливки. Відтоді ввечері лампочка горіла завжди.